Відкриття цього центру – це результат співпраці Стрийської міської ради та Львівської обласної військової адміністрації. Радіємо, що відтепер мешканці нашої громади зможуть отримувати послуги у нових якісних умовах.
Дорогі наші дівчата, на вас рівняється вся наша громада, і повірте, чим краще ви працюватимете, і щоб люди звідси виходили виключно задоволеними, це є обличчя нашої всієї влади Стрийщини.
Сподіваюся, що в новому центрі ще більше буде якість обслуговування і задоволення мешканців.
Тільки від вас залежить те, наскільки тут буде процвітати життя.
У вас дуже хороша команда, тому я бажаю вашій команді плідної праці, щоб люди сюди приходили, щоб вони отримали хороші послуги.
Хочу, щоб ми ніколи не забували, що ми служимо Україні як публічні службовці для того, щоб мешканцям було в кайф тут працювати. В новому центрі я бажаю всім вашій команді кращого натхнення, більшого натхнення вивчати нові послуги, в тому числі, котрі зараз особливо підуть ветеранські послуги. А нам всім я бажаю розвитку громади.
Стрийська громада – одна з найкращих громад в районі. Тут завжди робиться все саме краще і саме достойно.
Я тішуся, що нам вдалося реалізувати цей амбітний проект. Хай він служить людям, тому що ми реально є тими, хто служить людям. Так що дякую і вітаю всіх вас, дівчат, з цим гарним сьогоднішнім днем. Дякую всім.
Зараз ми окропимо всі приміщення свяченою водою, і нехай тут завжди буде Божа благодать, котра буде провадити і усьому допомагати.